Справити ситуацію не хочете. Ви хочете, щоб я просто звідси пішла.
Адміністрація попросила мене підійти до вас, пояснити ситуацію, провести на вихід.
Саме так відвідувачку виставили з п'ятизіркового готельного комплексу у Львові. Все через відгук, який дівчина залишила в одній із соцмереж. Вона написала, що їй не сподобалися їжа та обслуговування за ті гроші, які вона заплатила. Відгук побачила адміністрація закладу.
Підходить е, охорона готелю е, і каже, що е, ми бачили, що вам не подобається наш готель, тому ми вам хочемо повернути кошти і е, просимо вас звідси піти.
Ми зв'язалися з адміністрацією готельного комплексу, але там обговорювати з нами ситуацію детально не захотіли. Обмежилися коротким коментарем.
Вона відпочивала на літній локації на басейні. Їй не сподобався відпочинок, їй були повернуті кошти. Жодних коментарів стосовно даної ситуації ми більше не надаємо.
Чи мала право адміністрація виставити клієнта закладу за двері? Юристи дають однозначну відповідь: так, мала. Умови перебування і правила поведінки від дрес-коду до заборони на куріння встановлює саме адміністрація. Тому заклад може відмовитися надавати послуги, якщо бодай одну вимогу порушено, або якщо дії клієнта шкодять репутації закладу.